7-річний хлопчик підпалив київський торгово-розважальний центр. І ні, це не жарт. В суботу у столиці палав ТРЦ «Космополіт». Пожежа почалася на четвертому поверсі ТРЦ у дитячій кімнаті. Постраждало троє людей, зокрема восьмирічна дитина. 200 відвідувачів «Космополіту» довелося евакуювати. На місці працювали наряди поліції, ДСНС та медики.
Там, де тоді на детську площадку подиматися.
Коли ж поліцейські разом зі службою безпеки ТРЦ почали вивчати відео з камер спостереження, вони з подивом виявили, що підпал влаштував 7-річний хлопчик. Обстеження місця події підтвердило, що причиною пожежі став умисний підпал. Батьків разом з дитиною запросили до Солом'янського управління поліції для дачі показів. За вказаним фактом слідчі розслідують кримінальне провадження, розпочате за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна. Здається, хтось залишиться без солодкого до самої пенсії.